Благословенні, усіх вітаю! І сьогодні хочу поділитися з вами елементарним рядком із Біблії, який, я впевнена, кожен із нас чув і знає на пам'ять. Ісус сказав: «Я є дорога, істина і життя, і ніхто не приходить до Отця, як через мене». Я довгий проміжок часу знала ці рядки на пам'ять, але питала в Бога, це було якось надто сухо. Мов, Бог, ти є життя. Мене цікавило саме те, що Бог є життя. Я знала ці рядки, я жила, знаючи ці рядки, але я не жила ними. Я до кінця не розуміла сенсу, як це Бог є життя. Як це? І я попросила в Бога, щоб він мені відкрив, дав зрозуміти, усвідомити ці рядки, це значення того, що Бог є життя, і дав мені можливість реально так жити. І зовсім нещодавно, знаєте, Бог мені це відкрив. А відкрив як? Під час на моєму шляху, коли з'явився новий етап, потрібно робити новий крок, потрібно йти вперед, потрібно рухатися. Взагалі Бог навчає нас тоді, коли ми щось робимо, коли не стоїмо на місці. Навчу тебе, вкажу тобі, якою дорогою маєш йти, даватиму тобі поради, тому що моє око вважає на тебе. Бог нас навчає, направляє тільки тоді, коли ми йдемо, коли ми рухаємося, але аж ніяк не тоді, коли ми стоїмо на місці. Так само було зі мною. Я почала йти, і Бог мені почав відкривати. Чесно, я планувала йти на роботу, і я трохи почала нервувати і переживати. Переживати і, чесно кажучи, навіть трохи боятися. І цей страх якийсь він такий, наче безпідставний, але разом з тим тривога була. І тут Бог мені відкриває після того, як, чи то перед тим, як я йшла, чи то після того, як я йшла на ту роботу, Бог відкриває мені, що твоє життя – це не робота. Твоє життя – це не служіння. Твоє життя – це не те, який вклад ти робиш в цей світ. Твоє життя не це. Твоє життя – це я. Бо тільки Бог є життя. І я така, реально єдине, що є непохитне, що є вічне, живе, надійне і вірне постійно, це Бог. І тільки Він є життя. І знаєте, як мати це життя? Це мати стосунки з Богом. Мати стосунки з Богом Коли ти маєш стосунки з Богом, коли ти маєш стосунки із життям, ти живеш. Ти живеш тільки тоді, коли ти маєш стосунки з ним, з життям, з Богом. От тоді ти реально живеш. І <laughs> Бог в тобі тоді, і ти маєш життя. А маєш життя тільки тоді, коли ти маєш стосунки з життям, маєш стосунки з Богом. І це просто алілуя, яке велике відкриття. А все, що ми робимо, служіння, робота, навчання, це наслідок життя, наслідок нашого спілкування, наслідок наших стосунків з Богом, це наслідок, але аж ніяк не життя. Тому благословені, нехай Бог вам відкриває, хто Він, хто Він істинно, що Він є життя для кожного з вас. І бажаю вам жити з Богом і жити в Бозі, і щоб це життя Бог був у вас. Тому що написано, що прийду у них і оселюся в них, і створимо житло у них. Тому благословені, будьте з Богом, і нехай Бог буде з вами. Амінь.